Всіх вітаю на своєму каналі, гарного перегляду. Проточив внутрішню посадку під підшипники. Підшипники будуть встановлюватися ось такі конусні. З тильної сторони проточив місце під сальник. Ось так він виглядає. Запрацював вже його. З цієї сторони виготовлю кришку, щоб піджимала саму обойму підшипників. І тут теж буде встановлений сальник, щоб не потрапляла туди стружка. Ось так виглядає сама стріла рами. Зробив її з сотого швелеру. Великою сильно не став робити, тому що низька стеля. Розміром зробив її 1680. Плюс будуть якісь колеса, воно теж підніметься вверх. Почав зварювати раму. Ось така вона виходить. Ніжки зробив масивні, щоб не було ніяких вібрацій. Довжина самої рами вже виходить 1730, плюс будуть якісь колеса, вже буде довше. Самі колеса зараз підвісив на дріт, щоб можна було приблизно глянути, як воно буде виглядати. Нижню частину в планах хотілося б зробити, щоб вона була на гвинтах, тому що зараз стоїть стрічка 2800. Регулювання приблизно буде зверху сантиметрів 15. Тому що якщо встановлювати стрічку 3200 або ще більшу, щоб була можливість, ось тут хочу створити рамку якусь, щоб вона пригвинчувалася до самої стріли ось цієї. Можна було її переміщати разом з двигуном.
З 30-го кругляка проточив ось такі направляючі. З товстостінної труби було зроблені ось такі втулки. Розгорнув їх розгорткою на 26. Тут профрезерував ось такі пази, щоб краще кріпитися до самого кутника зверху. Всередину встановив ось таку вставку з 20-го металу. Зараз все відрегулював, залишилось тільки обварити. Зараз займаюся виготовленням валу для верхнього колеса. Тут наварив трішки під сальник, тому що не вистачало. Ось так виглядає механізм регулювання верхнього колеса. Завершив обварювати його. Сюди варив ось такий палець. Сюди виготовив ось такі втулки, обварив їх. Ще залишилось просверлити ось тут отвір, щоб регулювати кут нахилу колеса. Встановив приблизно колесо на своє місце. Ось так воно виглядає. Зараз займаюся виготовленням гвинта для натягування стрічки. Ось такий вдалося виготовити гвинт. Діаметр різьби 25, крок 5. Ще залишилось зробити гайку для нього. Ось такого результату вдалося здобути при конструюванні рами. Ось так вона зараз виглядає. Внутрішнє вікно вийшло 340 мм.
Але, як казав раніше, зробив її регулюємо, що можна буде змінювати оцю частину, опускати вниз або вверх. Закріпив їх на гвинти М16, на 4 гвинти. Далі сюди хочу наварити пластину широку з двох сторін, щоб при натягуванні полотна ось цю частину не викручувала в різні сторони. Ця площадка буде підійматися з двигуном разом, щоб потім не підбирати різні ремні.